Так як серйозніше за цей відос на нашому каналі тільки відео про Dragon Age, приготуйтеся. Ми неймовірно детально розібрали та створили свою режисерську серію Last of Us. І такого ви не бачили навіть у Сімпсонах. Якщо бачили, то пиши у коментарях номер серії. <laughs> Що ж саме із себе представляє цей витвір мистецтва?
惠娘。
惠娘，我是惠娘。
Серія починається з Джоела, який намагається пограти в Дженгу десь поряд з могилою Логана. Та робить він це чомусь одразу ж після того, як хоронить Тес. На тому ж березі. Ми бачимо внутрішній конфлікт персонажа. Не дивлячись на те, що він обіцяв загиблій подрузі відвести малу Еллі до світлячків, прямо видно, що він би просто зараз залишив усе як є та пішов би по своїм справам. У кінці серії ми побачимо рішення конфлікту через прийняття. Але до цього ми ще дійдемо. Попереду ціла окрема історія, яка до гри майже ніякого відношення й не має. І я впевнений, що глядачів це влаштовує. Наші герої, які дочапали від Бостона аж на 16 кілометрів, нарешті зупиняються перепочити. Ненадовго. Бо під таку музику навіть найдовший шлях – це дорога в кайф. Після цього ж дорогою мале чувирло та його перевізник обговорюють життя до пандемії. Як круто було ходити по Макдональдсах! А найбільшою бідою було мати з собою маску. Ну що, впізнали себе? На узбіччі Еллі бачить чимало рештків загиблих. Джоел пояснює, що цих людей везли в місце розташування карантинної зони, але місця усім не вистачило. Усіх цих людей солдати просто нищили, не дивлячись на те, що серед них були жінки, діти та фанати аніме. А тим часом нас переносять аж у 2003 рік, той самий рік, коли розпочалася епідемія кордицепсу. Нелюдимий та підозрілий чолов'яга Білл – простий роботяга, що полюбляє грати в World of Tanks.
Бондарю, а скільки в тебе боїв, а? World of Tanks. Більше, ніж гра.
Він з нетерпінням чекав, поки навкруги не залишиться жодної людини. Йому комфортно наодинці з собою, і навіть блекаути не виводять з себе. Мені б такі нерви.
Це було швидко.
До речі, а наша команда готує подію, анонс якої ви зараз побачите.
У двох словах, Білл з кайфом облаштовує собі холостяцьке містечко насолоди.
This is Elon Musk.
Зомбарики такому майстру на всі руки не загроза. Пройшло аж 4 роки. І наш Тоні Старк нарешті вирішує зібрати собі костюм залізної людини. Тут чергова пастка, що спрацювала, виявляється не якимось зомбі, а звичайним чуваком на ім'я Френк, який заблукав на шляху до Бостону, де ще залишилось підключення до останнього живого сервака World of Tanks.
World of Tanks. Більше, ніж гра.
Перевіривши Френка на інфікованість, Білл каже несподіваному гостю адьо. Але той пропонує пограти в танки хоча б по локалці. До того ж, каже, що 2 дні не їв і взагалі.
Давай мясо! Давай мясо!
Як гарантія, він ще й обіцяє не приводити до Біла підписників айтипедії.
Жодним бомжам чи бродягам, чесне слово.
І той погоджується. Так як це була їх перша катка, Білл вагається, чи запрошувати Френка до себе у взвод. Але усе ж передумує. Вони культурно обідають, і тут виявляється, що для настрою неочікуваний гість полюбляє грати на фортепіано, зовсім як сам хазяїн будинку. Так їх стосунки стають ще більш міцними. Френк виявляється вправним машиністом та повертає башту куди потрібно для влучної стрільби. Тому цю катку вони виграють. Коварний танкіст Френк поступово наводить в їх тепер спільному депо свій порядок. Розповідає, як треба красити забори, якою рукою, і також запрошує у гості наших старих знайомих. Хто б це міг бути? Джоела і Тес. Молоді пари починають обмінюватися досвідом. Я маю на увазі слабкі місця танків та чим фугасні снаряди відрізняються від звичайних. А також різними кльовими там штуками, такими як насіння полуниці та іншими постапокаліптичними делікатесами. Так і живуть Білл та Френк з ранковими пробіжечками, стріляниною з випадковими чувирлами-бандитами Щасливо та досить кавайно. Після десятилітнього флеш-форварду ми дізнаємося, що до наших друзів прийшла нова біда. Френк захворів дуже неприємною, невиліковною штукою, через яку навіть втратив змогу ходити. Тож одного дня приймає рішення закінчити своє існування руками коханої людини. Вони проводять останній день разом у цілковитій гармонії, затьмареній майбутньою та такою скорою смутою. Нас ведуть сюжетом повз моменти, коли Біл надіває обручку на руку Френка. Вони востаннє вечерюють, та за попереднім проханням Біл наливає без перебільшення своїй найдорожчій людині вина зі смертельною дозою медикаментів. Випивши, Френк за поглядом свого супутника розуміє, що щось не так, та робить висновок, що в пляшці отрута була з самого початку. На що Біл відповідає, що він ні про що не шкодує, і це було його рішенням померти в обіймах того, кому належить його серце. Бо Френк став тією людиною, яка подарувала йому до цього небачений світ. Світ танків! А тепер серйозно. Перший сезон серіалу Last of Us нарешті отримав свій кінець. Саме цей серіал став етапом сучасного кінематографу, який розділив індустрію на до та після. Одразу ж скажу свою оцінку. Серіал Last of Us непоганий. У відверто кринжових фільмів та серіалів типу останнього сезону «Гри престолів» проблема завжди одна на всіх – погано пропрацьована історія. Цього не можна сказати про «Останніх з нас», який не просто розділив аудиторію на лайк та дізлайк сектори. Особисто я не чув двох однакових відгуків на витвір Крейга Мейзена та Ніла Дракмана, що означає одне – автори свого досягли. І тепер думок про серіал у світі більше, ніж гендерів! А це багато! Впевнений, багато з вас вже подивилися третю серію та й решту серіалу, і зараз не розуміє, до чого тут світ танків, жарти про геймерів та усе вище сказане. Усі ми, як сучасні та прогресивні люди, віднеслися до побаченого в серіалі спокійно та, у свою чергу, були дуже зворушені красивою історією двох людей, які знайшли щастя один в одному. Автори показали, як важливо у важкі часи залишатися людиною, берегти культуру, цінувати рідних та близьких людей, дарувати їм тепло. Адже кохання – це ніщо інше, як бажання робити добрі речі тим, хто на це заслуговує. Адьо.